Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи! Того часу учні сказали Ісусу: «Ось нині відкрито говориш і жодної притчі не розказуєш. Тепер знаємо, що ти знаєш усе і не потребуєш, щоби хтось тебе запитував. По цьому віримо, що ти вийшов від Бога». Ісус відповів їм: «Тепер вірите? Ось надходить година, ба вона вже прийшла, що розбіжетеся кожний до свого, а мене самого залишите. Та я не сам, бо Отець зі мною. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте скорботи, але будьте відважні, я переміг світ». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо текст, який Ісус проголошує перед своєю мукою. Тайна вечеря. Ісус знає, що відбудеться, знає, що відбувається відкуплення людей, відбувається його мучеництво. І він з одного боку розповідає про себе, з іншого боку розповідає про апостолів, що з ними буде, пророкує. Його це не зражає. З одного боку Ісус їх заохочує до того, щоб вони молилися, тривали на молитві, того, що без цієї молитви їм буде важче, заохочує. З іншого боку, він їм каже про те, що зараз ви все рівно розбіжетеся. Тут ось це сформулювання таке цікаве, тому що кожен з вас розбіжиться до свого. І в мене це викликає таку усмішку, тому що мої товариші, які вчилися там на кілька курсів старше чи на кілька курсів молодше, які вчилися в одного такого нашого викладача в семінарії, то існує навіть таке собі трошки пародіювання його, яке звучить більш-менш такими словами. Ну і коли це ви берете це своє, то це погано, тому що потрібно увійти в це своє, і це буде добре. Е, ну і тут це стає смішно тим, які це чули не раз на свої власні вуха, тоді, коли один раз це своє було чимось негативним, а В інший раз це своє, це було щось позитивне, щось таке осмислене. В негативному контексті це своє, це втікання до якихось своїх забаганок, це відволікання своєї уваги на якісь спокуси, відволікання, це пошук того, що не є Божим. А в позитивному ключі, коли він казав про це своє, це щось таке усвідомлене, потрібне, те, до чого людина там зобов'язалася, про що вона вирішила, ну, словом, в позитивному ключі. Ну, але це звучало так смішно, що і то своє, але то не добре, і то своє, але на другий раз це вже те саме своє, вже добре. Так от, в цьому контексті Ісус сьогодні каже, кожен з вас розбіжиться до свого, має на увазі про щось <clears throat> негативне. Що саме? Ну, передусім Ісус казав про те, що апостоли розбіжаться, коли його поведуть. Залишиться лише один єдиний Йоанн з ним. Петро, який теж пішов за ним, але перелякався, зрікся, причому зрікся навіть в тієї служниці, а в ті часи, ну, там з жінками не, не дуже сильно рахувалися. Пам'ятаєте, от ті всі фрагменти чи проповіді, коли ми з вами обговорювали, як Ісус сідав розмовляти з жінкою і самарянкою. То та самарянка дивується, що він розмовляє з жінкою. Це, по-перше, це було здивуванням в ті часи. І це було здивуванням, що розмовляє з самарянкою, тобто в неї було це здивування подвійне. Натомість, коли прийшов момент зради Ісуса, тоді, коли його там бичували, знущалися над ним, Петро сидів, грівся біля вогнища з іншими, але е, коли та служниця до нього заговорила, що і ти, галилеянин, по мові впізнаю, що ти такий, той починає зрікатися і казати, ні, я його не знаю, і тричі зрікся. Тобто він настільки був переляканий, що лякався навіть тоді, коли не було чого боятися. І це свідчило про те, що ну, навіть той найбільш мужний, який там казав, що я за тобою, Господи, піду, навіть як всі розбіжаться, він теж розбігся. Залишився Йоанн, який нічого не обіцяв, ніяк не хвалився, то він залишився. <clears throat> І ця ситуація показує, що от вони розбіглися, бо, бо кожен забоявся, кожен забіг, побіг до чогось свого, тобто до якогось свого прихистку, побіг в свою власну самотність. І хотів би трішки уваги звернути саме на ось це втікання до свого, тому що протягом якогось такого важкого часу людина починає думати про щось важливе, щось, що гріє її душу. От зверніть, будь ласка, увагу, Напевно, ще до досить недавнього часу, або велика частина людей ще по сьогодні мають в якомусь такому гаманці фотографію своїх близьких. Деякі люди мають там фотографію близьких, а хтось має якийсь образок. Ну, в кожному разі людина ставить щось, що гріє її душу. І людина пригадує про цю людину, ну або про Бога в той момент, коли е, хоче собі пригадувати. Або теж, наприклад, е, тепер багато людей використовують шпалери на мобільному телефоні, ну і хтось собі там ставить, е, точніше, нічого не ставить, а те, що там було, як, як був той телефон, так і нічого не змінює. А буває так, що люди змінюють і ставлять е, фотографію, наприклад, когось там своїх рідних, там дружини, чи дітей, там, чи чоловіка. Е, по-різному буває, але в будь-якому випадку, чи той гаманчик, чи цей мобільний телефон свідчать про те, що людина хоче погріти якось е, своє серце тим, що для неї близьке, тим, що от її. Подивіться, що в моменти якоїсь скрути людина також замислюється, ставить собі запитання, от заради чого це, навіщо це? Особливо, коли, наприклад, хтось виконує якусь важку працю, відмовляє собі багато в чому, то він або це артикулює, формулює, каже іншим людям, що я це роблю, мені це важко, але я це роблю заради, там, наприклад, сім'ї, заради дітей чи заради майбутнього. Зараз під час війни так багато людей кажуть, ми це робимо заради наших дітей, заради наступних поколінь. Ми зараз воюємо, щоб наші діти не мусили воювати. Людина мусить дати собі відповідь на ось це питання, заради чого я проходжу якісь труднощі. Ми мусимо повернутися до цього свого. Оце своє в цьому негативному і позитивному значенні, ми з цим мусимо розібрати, розібратися, ми з цим мусимо е, поговорити на чистоту. От подивіться, людина мусить дати собі відповідь, чому я щось роблю і чому я чогось не роблю. Людина мусить дати собі відповідь, <clears throat> яка історія, яка думка, думка про що гріє мою душу. От коли, наприклад, зле, чим я себе потішаю? Тепер з цим, вибачте, <clears throat> з цим втіканням до свого теж є така справа, що, наприклад, якщо ми навіть говоримо про якусь критичну ситуацію, скажімо, якоїсь сім'ї, яка розлучається. Сьогодні це випадки надзвичайно часті, це завжди випадки сумні, Ем, і щоб спробувати тут якось розібратися, як допомогти людям, чи чому це стається те, що стається, чому ці розлучення відбуваються. А відповідь ніколи не буде простою. І ця відповідь полягатиме саме на тому, що люди не можуть розмовляти одне з одним. Не можуть розмовляти не в сенсі, там, не, не мають мови, чи мають проблеми з тим, щоб слово сказати. Мають проблеми з тим, що не мають що сказати. Їм важко сказати, чого вони хочуть самі. Важко сказати, чого я очікую від тебе. Важко сказати, чи те, що очікую від тебе, є виправданим. Чи, можливо, я від тебе хочу забагато, а від себе не хочу нічого давати. Е, чи цим людям, які переживають ось цей конфлікт, цю якусь кризу, ту чи іншу, в сім'ї це абсолютно рутинна річ. Ці кризи з віком бувають різними, але вони весь час є. Дуже важливо, щоб люди навчилися перед тим, як розмовляти з іншою людиною, спершу порозмовляти з самим собою і спитатися, а чого я шукаю? В чому моя проблема? Можливо, я ці проблеми шукаю десь ззовні. Можливо, я думаю, що от як ти змінишся в тому, в тому і в тому, то все настане добре, все буде ідеально. Тепер заживемо. <laughs> Знаєте, я вже останнім часом ловлю себе на думці, що ну, вже з точки зору там, прожитого життя, чи з точки зору е, років навіть і вже священства, ну, є вже, є вже того досвіду, там кілька десятків. Е, то, знаєте, пригадую різні ситуації різних людей, які десь там кілька десятків років тому казали, що от, от якби там мій чоловік чи моя дружина от змінилися в цьому, от тоді би нарешті настало. Я знаю цих людей, я знаю, що ситуації і обставини змінилися. Але я знаю, що ось ця претензія до того, що от якби там він чи там вона змінилася, лишилася та сама. Хоча він і вона вже давно змінилися, це, це вже інші люди, вони вже переживають інший час, інші проблеми, в них вже виросли діти, вже діти часто там з сімей вже повиходили. Але ось цей підхід, що ти маєш змінитися і від того моє життя стане кращим, залишився. І я розумію, що ця проблема переслідуватиме цих людей ще дуже довго, того що пункт виходу поганий. Моє щастя і моє нещастя залежить від мене, від того, що я роблю.
а не інші люди. Якщо я прив'язую до інших людей, ну то завжди, ну, ті люди ніколи не будуть такими, як би мені хотілося. Більше того, навіть якби вони були такими, як би мені хотілося, не факт, щоб це мене зробило щасливим, бо, можливо, я бажаю собі чогось недоброго. Ну, я можу цього ще не розуміти, я можу ще не дозріти до цього, але так воно є. Тому прив'язувати своє життя до того, що от інший має змінитися, це хибний шлях. Я маю змінитися, я маю стати святим, я маю стати іншим. Але для цього потрібно трішки в собі попорпатися, розібратися, дати собі відповідь щиру перед Богом. Боже, я втікаю в це своє. <laughs> Оце моє, ця моя втеча в якісь там думки, фантазії, в те, що мене гріє, є чимось, що я втікаю, можливо, проти твоєї волі, можливо, твій задум, твоя воля, твоє бачення мене як щасливої людини є іншим. Можливо, я для себе обираю щось, що робить мене гіршим. І от я втікаю в це своє. І це моє робить мене нещасним. В тому, в тому, в тому. Для цього треба дати собі відповідь, для цього треба мати час, для того, щоб порозмовляти не тільки з кимось, не тільки з Богом, а порозмовляти з самим собою, побути наодинці. Багато людей кажуть, що ця тиша є найголоснішою. Коли даєш собі відповідь, коли розмовляєш сам з собою, коли щирий сам перед собою і не втікаєш від гострих питань. Ці речі є складними. Наш час наповнений розвагами, наповнений швидкими дофамінами, швидкими вуглеводами. Ці дофаміни – це ось ті радісні якісь моменти, які ми можемо отримувати десь там в якихось соцмережах, в якихось коротких роликах, в якихось там мемасиках, в якихось там цитатах великих людей, які люди там постять на свої соцмережі. І коли немає можливості копнути трошки глибше, задуматися, замислитися, а є бажання от весь час скролити, гортати, то людина не має можливості ось це розібратися сама з собою, який я. Наступний елемент, про який згадаю лише словом, тому що сьогодні в цій проповіді основна думка – це про це шукання свого. Так от, далі Ісус каже про знаходження миру, про те, що в мені ви цей мир знайдете. І для нас з вами, для покоління, яке застало війна, це завжди було таким болючим, тому що вже ця повномасштабна війна триває вже довго, і вже минають навіть там рік з моменту тієї чи іншої трагедії, про яку пригадуємо. Годі вже й пригадати різні міста, різні ситуації, різних людей, яких вже там бачили фотографії тих людей. Пригадуємо, це все болить, це все дуже сильно по-живому. Згадуємо там ту сім'ю в Одесі, от цієї ночі, там о третій ночі була повітряна тривога і прилетіло в Дніпро. Знову люди постраждали, знову будинок розвалений. І це відбувається весь час. І ми живемо постійно от в цій ситуації. Але от в цій ситуації дуже важливо вміти собі самому в своїй голові розібратися, що проблема не тільки в тому, що є ворог, проблема не тільки в тому, що є росіяни. Проблема теж в тому, що ми, як люди, десь в чомусь втікаємо від Бога. Я зараз не кажу, як люди в сенсі українці, які страждають від війни. Я кажу про те, що кожен має собі сам про себе подумати. Що зі мною не гаразд, де я десь там втікаю, чому я цього внутрішнього миру не знаходжу. Проблема в війні? Думаю, зараз не тільки проблема в війні. Кожен паралельно з війною переживає ще свої якісь особисті драми. Сімейні, душевні, те, що сповідається, або те, що не сповідається, а мав би. Сьогоднішнє Боже Слово перед нами ставить Ісуса, який не те, щоб розчаровано, але з болем серця каже їм, що ви розбіжитеся. Ви розбіжитеся, ви не будете вірні. Розбіжитеся до свого. Поставмо собі це сьогодні питання. Куди я втікаю, від чого? Хай це питання допоможе мені бути вільним в мирі. Амінь.